VIPOPIS present.
Доброго дня, друзі! Сьогодні я починаю новий проєкт. Хочу зробити для котів загородку або ж вольєр. У них є, звісно, будиночок, в якому вони мешкають, але для того, щоб вони мешкали більш комфортно, ось, до речі, будиночок. Його ви в описанні побачите ссылку на нього, як я його робив. Він дуже крутий. Оце труби я вже заготував для вольєра. Зварював частково, бо не було такої труби длинної. Але не в цьому річ. Зараз ми з вами будемо починати. Для того, щоб його поставити, цей вольєр, необхідно обов'язково розмітити правильно розміри, щоб не було потім проблем. Ось, до речі, сітка вже придбана, а ось розмітка. Я вже почав бурити. Бурю буром, сам його зробив, зварив бур. Для того, щоб розмітити, у мене буде 2 на 2 і по периметру виходить 8 метрів. Сітки я взяв 10 метрів. І ось таким буром я буду бурити землю. Що я зараз і роблю. Бур, до речі, я робив сам. Не скупував, а оцю штангу робив сам. І зараз ним буду вкручувати і робити під стовби. Бачите, як він в землю лізе. Головне, коли ви робите оцей квадрат, обов'язково, щоб ви розуміли, що по діагоналі відстань від того стовпчика до цього і від того до цього, де я бурю, повинна бути однакова. В даному випадку у мене 282 см. Отже, починаємо. По мірі того, як буду робити, я вам буду розповідати, що я робив і як, і що в мене з цього вийшло. Саме основне. Ну що ж, буримо. Земля м'яка, хороша. Бачите, бур проходить. Вже отака у нас вийшла шахта. Заміряємо її і бачимо. Бачимо 33 сантиметри. Ще нам сантиметра 2-3 пробурити, ще на раз вийняти шнек. І все. І ми залишаємо цю яму І йдемо до іншої. До речі, покажу вам одною рукою, як буриться земля. Навіть двома. Бачите, бур одразу уходить під землю і робить свою справу. Дуже зручно. Рекомендую купити, не пожалкуєте. Чому 35 сантиметрів? Тому що у мене стовпчики по 2 метри, а сітка висотою 1,5 метри. Я хочу знизу ще бордюр поставити, а це сантиметрів 10 і буде 1,60 м. Отже, 5 я даю допуска, 35 закопаю і 65 буде зверху. Таким чином в мене все повинно вміститися. Отже, продовжуємо робити це все. Стовпчики я буду бетонувати. Гранвідсів з цементом 500, щоб вони були навіки. Дітям моїм хватило. Дякую. Ну ось, друзі, відповідно, вже 4 стовпчика стоїть. Відбив їх рівень. Рівнем зробив так, що вони у мене відповідно вертикаль тримають. З двох сторін потрібно міряти. І ще мені потрібно п'ятий зробити, просверлити і ось тут десь зробити для того, щоб калітку поставити. Ось відповідно бур. Він мене здивував неймовірно просто. Працювати ним супер. І коріння рве, і все. Чудова річ. Здивований, очі відкрилися. Але потрібно йти далі, бо скоро може бути дощ. Отже, продовжуємо. Дивимося до кінця. І ось що у нас вийшло. 5 стовпчиків, які ми закопали, виставили. І тепер ждемо, поки оцей розчин застигне, і будемо далі продовжувати. Ось така історія приблизно. Так що робимо своїми руками, не боїмося. Ось тут будуть у нас двері. Потім я всі розміри в кінці розповім. Деякі розміри і все таке інше, щоб ви розуміли, про що воно. Щоб не було потім проблем.